Розкладемо на множники, користуючись формулами скороченого множення. Як ми бачимо, в першому випадку ми маємо от дану формулу, тільки праву частину формули. Тому для того, щоб записати її як квадрат різниці, ми дивимося на вирази, ті, що будуть квадратами по краям. вісімдесят один а в квадраті ми отримаємо, коли підносимо до квадрату дев'ять а. Б в квадраті ми отримаємо при піднесенні b до квадрату, а між ними ставиться такий знак, як перед подвійним добутком мінус. Ось таким буде результат. І обов'язково потрібно пересвідчити, що дійсно це подвійний добуток. Тобто два на дев'ять а і на b, як ми бачимо, дійсно вісімнадцять а б, отже, ми вірно записали. В даному виразі ми бачимо, що по краям мають стояти квадрати. Ось вони, ці квадрати. Тому я вираз спочатку перепишу, наприклад, в такому вигляді сорок дев'ять ікс у квадраті, потім плюс двадцять вісім ікс ігрек, а потім плюс чотири ігрек у квадраті. Отут оце вже квадрати, тому в дужках ми пишемо сорок дев'ять ікс в квадраті ми отримаємо при піднесенні сім ікс до квадрату. Далі ставимо знак плюс, як перед подвійним добутком. чотири ігрек у квадраті ми отримаємо при піднесенні два ігрека до квадрату. Ось буде такий результат. Перевіряємо два на сім ікс і на два ігрек. Як ми бачимо, це дійсно двадцять вісім ікс ігрек. Отже, вірно. Для того, щоб обчислити значення такого виразу, якщо х дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих, ми спочатку запишемо за формулою квадрат різниці. Отже, два ікс мінус п'ять до квадрату. Пересвідчимо, що подвійний добуток дійсно дорівнює двадцяти ікс. Да, вірно. Тому далі ми вже будемо підставляти замість х дванадцять цілих п'ять десятих і отримуємо два помножити на дванадцять цілих п'ять десятих мінус п'ять до квадрату. Якщо я два помножу на дванадцять цілих п'ять десятих, це буде двадцять п'ять, віднімаємо п'ять, двадцять. Отже, двадцять у квадраті, а це, звісно, чотириста. Дивимося на даний вираз і бачимо, що оці вирази мали би бути квадратами, тільки квадрати завжди стоять зі знаком плюс попереду. Отже, спочатку ми винесемо мінус за дужки і поміняємо при цьому знаки в дужках.
А потім уже от ми бачимо ту ж саму формулу і записую, що це один мінус, підносилось два а, все це до квадрату. Ось таким чином буде в даному випадку запис. Ряд завдань, пов'язаних з виділенням квадрата двочлена, їх також потрібно вміти робити. Ну, наприклад, якщо подивитись на даний вираз, то це, звичайно, не квадрат суми. Але ми можемо виділити з нього квадрат суми. Для цього я погрупую в дужках таким чином. А у квадраті плюс десять а запишу, а потім подумаю, що ж маю я ще додати, щоб отримати ось цю формулу. Оце в мене подвійний добуток, тобто два на а і на п'ять. Отже, по краям стоять квадрати а в квадраті, а тут має бути п'ять у квадраті, тобто двадцять п'ять. Піднімаю двадцять п'ять, щоб нічого не змінилося, а потім додаємо ще шістдесят. Таким чином, вираз в дужках згортається в формулу, це а плюс п'ять до квадрату. Мінус двадцять п'ять додати шістдесят буде плюс тридцять п'ять. Ось таким чином ми виділили квадрат двочлена з даного виразу, і це теж потрібно вміти робити. Далі розкладемо на множники і використаємо формулу різниці квадратів. Як ми бачимо, в одних дужках ми пишемо різницю тих виразів, що підносились до квадрату, в других їх суму. Щоб отримати двадцять п'ять ікс у квадраті, ми підносили до квадрату п'ять ікс мінус, а тут підносили y. Тому в наступних дужках буде така ж сума. Наступний вираз приведемо до такого виду. Тобто, в даному випадку я можу просто переставити доданки і написати шість ен в четвертому мінус m у квадраті. А потім уже розписати як різницю квадратів. Отже, в одних дужках буде чотири ен у квадраті. Це ми підносили, щоб утворити шістнадцять ен у четвертому. Далі мінус, а тут підносились до квадрату m. Наступні дужки – це така ж сама сума тих самих доданків. Для обчислення наступного виразу ми розкладемо як різницю квадратів і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, в чисельнику п'ятдесят три мінус двадцять сім помножити на п'ятдесят сім плюс двадцять сім. п'ятдесят три плюс двадцять сім.
В знаменнику сімдесят дев'ять мінус п'ятдесят один, що множиться на сімдесят дев'ять плюс п'ятдесят один. Виконуємо дії в дужках. п'ятдесят три відняти двадцять сім – це двадцять шість. п'ятдесят три додати двадцять сім – вісімдесят. сімдесят дев'ять відняти п'ятдесят один – це двадцять вісім. сімдесят дев'ять додати п'ятдесят один – сто тридцять. Потім будемо скорочувати. двадцять шість і сто тридцять скорочується. В результаті будемо мати п'ять. вісімдесят можна поділити на п'ять і буде шістнадцять в чисельнику. шістнадцять і двадцять вісім ще можна скоротити на чотири. Тут чотири, а тут сім. В результаті будемо мати чотири сьомих. І наостанок розкладемо за формулою суму кубів. шістдесят чотири ми отримаємо, коли чотири, ну і х підносимо до кубу. А одиниця – це один у кубі. Тому в перших дужках ми пишемо ті вирази, що підносились до кубу, тобто чотири ікс плюс один. А друга дужка називається неповним квадратом, бо ми будемо підносити до, ніби до квадрату оцей вираз, тобто ми будемо мати шістнадцять ікс у квадраті. В других дужках знак тут завжди ставиться навпаки до знаку в перших дужках. Але потім у нас не подвійний добуток, а просто добуток чотири ікс на один, тобто мінус чотири ікс і плюс один у квадраті – це один. Ось таким чином розкладеться на множники даний вираз.